Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про е, великі такі переваги в переробці е, м'яса кролика е, самим. Тобто, є, як ви знаєте, такий метод, як тушонка, і це найефективніший метод. Чому? Тому що ви не зберігаєте м'ясо в морозилці, ви не здаєте його дешево оптом, наприклад. Воно робиться, стоїть у банці хоч рік. Тобто ви все одно продасте або ж самі можете спожити. Я рахую, що це найефективніший метод, от, тому що я вже займаюся цим понад п'ять років. Ну, звичайно, YouTube веду недавно, там півтора-два роки буде. Але, якби ділюсь такою корисною інформацією для вас, тому що ніхто вам цього не розкаже і не покаже. Потрібно нам сьогодні щось підібрати для забою на тушоночку. Значить, будемо дивитися, є кролики, яким уже вісімнадцятого числа буде скоро три місяці, тобто буквально через тиждень. Тому будемо вибирати, якщо є більші, в районі там два і вісім, хоча б, хто хоче, зважиться, ходіть. Сідай. О, два і дев'ять. Отакий парень нам надо. Отакий парень нам підходить. Парень, ти куди втікаєш? <laughs> Тихо, тихо. два і дев'ять теж. Ну, пойдет. Супер такі коні. Коні. Ребзики. Так, беремо кліточку, значить. Злазь. Хто у нас ще тут є? два вісімсот шістдесят. Тоже супер. <laughs> Так, ти куди втікаєш? Ти. Шпінгалет. Так, далі в нас ці йдуть теж плюс-мінус по віку. Підходять. Так, нам штучок десять треба вибрати. Я думаю, лишні будуть, нічого страшного. Оцей гарний має бути. О, триста. Норм. Так. Сина, давай сюди їх, та сідай ти. Ходи. Так, при забоях за шкіру брати нельзя, щоб не було червоного на м'ясі, на спинці. Тому, хто там пише, що не бери.
Ну, цей гарний самчик. Був. Так, ходи сюди, спиш там. Ей. Це якийсь легкий, малий. Але нам без різниці. Два п'ятсот є даже, бачите. Чого такий малий? Не вирос. Таких було дев'ять штук. Два п'ятсот теж йдеш. Нам без різниці, нам треба клітки освобождати. Так, ти скільки важиш? Ходи. Сядь. два і дев'ять. Супер. Так, це у нас три шість. Ходи, скачеш. Ходи, ходи. Ти кукований був, я так поняв. Тому що позначений вухо. Більш всього. Ну, теж норм. Трьоха. Сім. Ну і все, несем. Вже дві кліточки у нас є. Зараз виселимо когось сюди. Так, ці чуть-чуть, чуть-чуть менші, двадцять п'ятого їм буде тільки, але вони теж величезні дуже, я бачу по цьому. Я бачу по цьому, що вони дуже великі. О, супер, три, три чотириста майже. Якщо самочки, то лишимо. Ну, зараз побачимо. Бо мені нравляться ці іменно з цього виводка, вони такі гарно вже перелиняли, вже навіть опушеність така чітко стає в їх. От. Тому вибираємо далі. Що ви, жужики? О, нічого собі, ти що, вже родила? Ай-яй-яй. Молодчинка. Що тут у тебе? А, ти ще народила. Жужика вродила. Жужика вродила. Ого, чого так багато? Ай-яй-яй. Будемо перебирати зараз жужиків оцих. Жужики найдіть, ну. Ой. А ну, зацініть. А? Десять акробатів наших. Породістих. Дивіться, на які породісті. Бури є, бури є якісь. Капець. Скоро два місяці буде, кажу вам. Мама прохолостіла, поки з ними сидить, значить. Щоб не було їм скучно і місце не займали. То хай тусуються тут. Жужики. Мама срібло, тато термон. Отакі, бачите, жевжики. Хе-хе.
Так, забрали ми, бачите, наших на забій, дві кліточки вибрали, а відселили оцих звідси, що було восьмеро, а заселили цих сюди помісних. Так само сюди теж виселили, бачите, вже сріблячків наших. Тобто максимально загрузили всі кліточки. Навіть є місцями, бачите, по сім штук сидить. Тобто п'ять сім це, ну, норма. Ну, рідко де чотири. Що ти робиш, балдієш, да? О, хто ви такі є монстри. А коти відпочивають, бачите, що їм дрихнуть. Що ви, веселуни? Ах, ви веселики. <laughs> Такі живчики прям. <laughs> Назвемо такі великі переваги. Тушонка – це готова страва, яку ви можете там подати до картоплі, до вермишелі, тобто як гарнір, так? Можна просто якби відкрити банку і в холодному вигляді вона смачна. Тому я рахую, що тушонка – це найефективніший все-таки метод переробки м'яса. Це якби великий плюс для вас. Це не займає місця раз, не тратите світло морозилки два, не здаєте дешево три, не спортиться у вас там як копчене чи морожене, наприклад, світло нема чотири. Тобто, якби один мінус всього-навсього в тому, що ви робите тушонку, це, звичайно, треба самому робити, тобто потратити час. Ось і все. Тому, друзі, кому цікава така тема була, користуйтесь. На рахунок тушонки, в мене є багато відео, як робив, є два методи там. Кому цікаво, хто не знає або не бачив, заходьте на канал, дивіться. Кролик у нас підростає трішки. Треба ще на дворик буде повиселяти деякі. Тут є в нас вже такі, що підросли. Якби максимально всіх провакцинував уже. От. Лишилося там декілька самок, мають родити. Тому треба їм маточні клітки якби теж освободити. Переселимо на їх місце, значить, тих, що вже з маленькими понад двадцять днів. Ну, тобто такий процес. Якби тушоночка стоїть, робиться. От. Я думаю, завтра буде вже готова. Тому, друзі, кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо. Всім пока!